Вітаю, з вами Лайв студія та Ольга Гвоздецька. Далі про таке. У Лондоні розпочалася міжнародна конференція з відновлення України. Великобританія та США заявили про виділення понад 4 мільярдів доларів. Допомога надаватиметься протягом наступних 3 років. Ще одна заява пролунала від президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Пропозиція щодо використання російських активів для відновлення України буде підготовлена до літніх канікул. Ще вчора ж вона анонсувала величезний пакет допомоги на 50 мільярдів євро. Усі в очікуванні презентації проєктів з відновлення України. Хто стане їхнім локомотивом з партнерів та чи зможуть ваговики привернути інвесторів, обговорюємо з Миколою Волківським, політологом-міжнародником. Миколо, вітаю вас.
Щиро вітаю, слава Україні.
Героям слава. Тож говоримо найперше про макрофін, так званий. Є заяви США та Великобританії. Ну, будуть і інші, напевно, заяви, але ж йдеться саме про кредити для України, чи не тільки?
Дивіться, взагалі концептуально, якщо брати до уваги сам концепт конференції з питань відновлення України, то концептуально він був ще народжений в 2017 року, але вже з початку війни він був переформатований. Саме 2017 року з'явилася ідея зробити кожного року такі конференції. Вона називалася «Конференція з питань реформ в Україні». Саме в 2017 році вона і відбулася в Лондоні. Якщо взагалі звертатися до минулого року та порівнювати концептуально підходи, які зараз вирішуються до питань відновлення України, то минулого року така конференція відбувалася в Швейцарії в місті Лугано. Ми всі пам'ятаємо так звану Луганську декларацію, ми пам'ятаємо на те, що дійсно дуже багато країн-учасників, серед яких дуже багато європейських країн та інші, брали участь саме в цій конференції. Вони підписали так звану Луганську декларацію про допомогу нашій державі. Стосовно взагалі, як будуть розподілятися ці кошти, то цей факт не є ще до кінця доконаним, тому що зрозуміло, що будуть певні нюанси та узгодження. Я думаю, що в більшій мірі вже конкретні результати нам вперше стануть відомі від так званої, я думаю, що декларації, яка буде вже представлена завтра в підсумковому другому дні, так звана Лондонська декларація з питань відновлення України.
Побачимо, як далі будуть рухатися наші партнери. Ми розуміємо, що минулого року була затверджена вже гіпотеза, тобто яким чином має розподілятися з точки зору областей допомога наших європейських партнерів. Ми знаємо, що дуже багато скептично було налаштовано, зокрема і західних партнерів, і, зокрема, інвесторів стосовно тієї декларації, яка минулого року була прийнята в Лугано. Ми сподіваємося на більш конкретні результати вже цього року на конференції. Ну і зрозуміло, що зараз в Лондоні дійсно дуже багато представлено не лише представників політикуму, а й дуже багато представників всесвітніх фінансових організацій, гуманітарних фондів та інше. Ми розуміємо, що ця допомога вона буде продовжуватися. Ріші Сунак напередодні конференції заявляв, що близько 400 міжнародних організацій і фірм було акредитовано, зареєстровано на дану конференцію. Стосовно, як ці кошти будуть надалі повертатися, ми розуміємо, що концептуально це буде схоже на так званий план Маршалла для України. Тобто для відновлення нашої держави буде потребуватися певна кількість грошей, ну і вона буде чітко розподілена між державами, які будуть приймати і брати участь саме в процесі допомоги. Тому побачимо, що буде далі. Про макро- і мікрофінансову допомогу, я думаю, вже концептуально, ще раз наголошую, ми вже завтра дізнаємось. Ну і найголовніше про те, що дійсно наш Володимир Зеленський сьогодні, президент, заявив так звану концепцію 5 принципів для відновлення нашої держави, серед яких він наголосив, що демократія та безпека є однією з ключових. Єдність, демократія, безпека – це одні з найключових принципів, які мають бути зосереджені навколо нашої держави. Тому очікуємо плідної конференції, гарних результатів. А в своє особисте бачення від виступу і Ентоні Блінкена, і Ріші Сунака я задоволений, тому що дійсно, що будь-яка допомога, яка зараз є від наших партнерів для нашої держави, навіть на факті ще активної військової фази, вона є дуже доволі потрібна для нашої держави. Ну і розуміємо, що потрібно більш залучати міжнародні організації, зокрема і гуманітарні фонди на допомогу нашій державі.
Миколо, від здатності України швидко та якісно відновитися після війни і залежатиме, як скоро її прийме єврородина. І сьогодні такий меседж дала Урсула фон дер Ляєн. Які можуть бути перепони вже зараз на цьому шляху, які доведеться долати українській владі?
Ми розуміємо, що якщо ми наголошуємо про майбутню євроінтеграцію, в якій ми зараз абсолютно чітко і усвідомлено йдемо, то головною проблемою, на думку і західноєвропейських лідерів, і взагалі наших союзників, корупція є ключовою там перепоною для швидкого вступу чи там до альянсу НАТО, чи до європейського співтовариства, до Європейського Союзу. Я думаю, що на будь-якому етапі ми зараз і продовжуємо боротися саме з ознаками там корупції і в Україні дуже багато реформ, про те і наголошують експерти.
проводимо. Ми розуміємо, що ми знаходимося в стані війни, і будь-які там корупційні схеми, вони не повинні, не можуть бути взагалі існувати в соціумі. Але ми розуміємо, що даний факт, він навіть в своєму останньому інтерв'ю заявив про це і президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. Ми побачимо, що реально які конкретні результати будуть прийняті на даному етапі, на даній конференції, але хотілося б, щоб вони були більш реалістичні і щоб вони, можливо, навіть відрізнялися від тих концептуальних принципів, які були минулого року, наприклад, прийняті в Лугано. Тому що, на думку деяких експертів, зокрема в Швейцарії, під час мого особистого діалогу я зустрічав те, що, наприклад, що вони скептично налаштовані до того, що кожна країна має, наприклад, закріпити за собою якусь особливу область і допомагати тільки їй. Це дещо обмежує, наприклад, і там якісь економічну допомогу, інше. І цей, наприклад, факт, він доволі скептично оцінюється, зокрема, аналітиками, економістами з Швейцарії. Ну і я хочу сказати, що в мене був сам особистий досвід минулого року присутнім бути на цій конференції. Зрозуміло, що реальних зараз конкретних результатів ми не бачимо лише на папері. Тому я думаю, що найголовніше те, щоб ця реальна конференція прийняла конкретні результати. Ми розуміємо, що така, наприклад, глобальна організація, як German Marshall Foundation, яка штаб-квартирою у Вашингтоні, вона зараз також в певній мірі спробує і намагається донести так званий план Маршалла для відбудови нашої держави. Дуже багато організацій намагаються використовувати термін recovery по відношенню до України в контексті війни зараз і в контексті закінчення війни. Тому, я думаю, побачимо, що буде далі. І я сподіваюся на те, що певні такі фактори, які можуть нас зараз не пустити до, наприклад, швидким темпом бути членом організацій, зокрема корупція, і вона є складовим. Тому ми побачимо, що буде далі, але наголошую, що є певні заяви і польського сенату, зокрема про те, що Україну потрібно, так як минулого року в Мадриді, на мадридському форумі, на мадридському саміті НАТО, дати можливість стати членом альянсу. Тому побачимо, що буде далі. Найголовніший виклик буде те, як саме, який порядок денний буде в найближчому саміті, який буде проходити 11-12 липня в Вільнюсі в Литві, і від того вже будемо відштовхуватися як мінімум до так званої, наприклад, прагнення там стати повноцінним членом НАТО. А Європейського Союзу ми розуміємо, що потрібно пройти ще певні етапи, і про це і навіть і наголошує і очільниця там, і Урсула фон дер Ляйн, і інші політики. Тому побачимо, наскільки швидко це буде зроблено, але сподіваємося на позитивний результат для нашої держави.
Миколо, і ще один уточнюючий момент. От щодо заяви пані Урсули фон дер Ляєн про використання російських активів для відновлення України. Що значить до літніх канікул? Це про що йдеться саме? Як ми маємо це розуміти?
Ми розуміємо, що в Європі час, пора так відпусток починається з другої половини липня. Я думаю, що саме цей час вона і говорила, що саме до літніх канікул це мала на увазі до другої половини липня.
Нормально.
Ми розуміємо, що ще всі лідери держав будуть зустрічатися як мінімум у Вільнюсі. Друге, ми не знаємо, наскільки реалістичною і коли буде відбуватися саміт за мир, який Україна запропонувала в Хіросімі в Японії. Ми розуміємо, що до чого часу, можливо, до саміту за мир, вже цей реальний час до літніх канікул, це він хронологічно так і буде.
Що ж, дякую вам за роз'яснення і за включення. Будемо чекати на новини з полів конференції лондонської і сьогодні ввечері, вночі, і завтра. Дякую. Микола Волківський, політолог-міжнародник, був на зв'язку з Live студією. Дякую вам, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.